Помню, перший день, коли все почалося, ми почали убирати бомбосховище, готувати. Ну і добре, що ми це все почали, тому що 24-го пізно ввечері, вже в часов 11, до нас був перший прильот.
Do you think you need it? Because it's another story.
Спочатку, ну, я ще місяць знаходилася вдома, так як тут в нас нема зв'язку, а я здавала колони, які їхали, я мала бути завжди на зв'язку, то я була довго наверху. Коли вже... Так як у мене квартиру розбомбило, я забрала звідти те, що уціліло, дорожки, газову плиту. Ну і зробили собі тут будівлю, щоб хоч тут себе чувствувати людьми, якщо зверху літало, то хоч внизу себе. Так що ми собі зробили уют і живемо. Ну, наше майбутнє буде залежати від того, як ми будемо для цього старатися. Ну, ми будемо старатися, щоб все відбудувати і жити знову в гарному селищі, з квітами, з гарними деревами, з чистими будинками. Ну, все буде добре.